Вдома, як ми поводимося, як ми спілкуємося, які в нас відносини, такі ми є. Бо говорити гарні слова про любов до всіх, а інколи ми навіть і більше тварин любимо, ніж людей, так? То одна справа. А жити по любові і вміти жити в мирі, то зовсім інша справа. Це багато вимагає від нас зусиль і потребує такої, ну, певне, боротьби над собою насамперед. І тому недаремно ми піст починаємо з примирення, бо таку важливу справу, як духовна боротьба, треба почати в стані, звільненому від обтяжень різних. А повірте, ну, ви самі, напевне, відчуваєте, що якщо є образа на когось, то є камінь на душі. Воно не так, напевне, мучить цю людину, на яку ми ображаємося, як мучить нас, нас обтяжує. І коли, я повторююсь, беремося до духовної боротьби, ми повинні звільнитися від того, що нас так зв'язує і обтяжує. А це, власне, і має зробити примирення. Примирення може стати професійним. Я пригадую одну таку подію. Один наш послушник їздив по монастирях з групою паломників. І відвідують один монастир, приходить черниця, допомагає там їм розміститися, а потім так на всіх бурчить, кричить, бо ви приїхали там невчасно, вона зайнята, всі вже перелякані, такі напружені, і вона закінчує всю цю розмову такими словами: «Ну, простите меня». Ті вже не знають, як реагувати, ну, ніби мають пробачити, але замешкалися, бо такі подавлені. А вона знову продовжує: «Я не слышу, чтобы меня кто-то прощал». От це професійне прощення, так? Нема відчуття, що є якась провина. Так потрібно сказати, от так потрібно зробити. І, напевне, цього найбільш треба остерігатися, тому що коли ми стаємо професійними прощальниками такими, професійними молитвенниками, чи професійно вміємо любити, то це дуже шкодить насамперед нам. Ми втрачаємо почуття реальності, почуття щирості, стаємо такими лицедіями і губимо свою душу, і багатьом-багатьом шкодимо, хто поруч є. І тому, коли ми говоримо про прощення, от навіть сьогодні церква пропонує нам певне таке дійство, коли ми маємо прийти і попросити прощення. І тут кожен себе має виявити. З одного боку, церква дає такі умови, щоб підготувати нас морально і, напевно, такий настрій зробити, щоб таки прийти додому, чи віднайти тих, кому ми зробили якусь шкоду, і таки примиритися. Бо тут ми починаємо з легкого, тут багато хто один одного не знає, але по традиції скаже один одному: «Прости, Бог простить».
І розійдуться. Але віримо, що прийдуть додому, і от в тому настрої таки підуть далі, переламають самі себе і примиряться з тими, хто справді має в тому потребу. Тепер, чи маємо ми пробачати тим, хто нам щось зробив погане, і чи повинні ми просити прощення в тих, хто нам зробив щось погане, а ми йому ні? Тут Бог показує, як Він діє. От Бог розказує нам притчу про блудного сина і показує там батька, який стоїть, чи сидить, точніше, і чекає, виглядає сина, коли той повернеться. Батько не мав провини перед сином, але чекає на його повернення. А Бог робить ще більше. Він, не маючи провини перед людством, приходить сам до людей, щоб знайти примирення. Сам приходить до людей, несе такі великі страждання за людей, помирає за людей, лише для того, щоб нас віднайти і примирити з собою. І тому, коли ми бачимо, що в нас з кимось є непорозуміння чи сварка, якщо ми християни, то, напевне, повинні випереджувати у любові один одного і не чекати, коли прийдуть до нас примирятися, а зробити самим перший крок. Бо крок той примирення дає надію на відновлення стосунків, дає надію на якісь подальші кроки у налагодженні гарного, мирного співіснування. А відтак ми готуємося до співіснування в вічності, так? От наше життя. Зовсім недавно дивився такий конкурс пісенний, де один гурт співає про важливість часу. І вони так розмістили в себе на грудях таймер. Таймер, котрий йде від певної величини до нуля. І от наше життя, ми приходимо в цей світ, починається от з того таймера. Спливають секунди, хвилини, години, і ми всі наближаємося до нуля. Але після того нуля починається другий таймер, котрий вже йде у вічність. От ми починаємо своє життя з кінця, живемо в тіні смерті і прийдемо до початку, до початку вічного життя. І наше завдання примиритися протягом того кінця нашого, примиритися з ближніми, з собою і примиритися з Богом, щоб старт у вічності зробити у мирі, у любові, і вже так прямувати в цій вічності, перебуваючи в такому блаженному стані. Звичайно, що це нелегко, звичайно, що це можна багато про це говорити, але примирення вимагає, я ще раз повторююсь, багатьох-багатьох зусиль над собою. Це перемога над собою.
От є наші ближні люди, вони скажуть якесь погане слово, воно нас ранить, воно болить нам, тому що це не байдужі нам люди. І тому так часто ми ображаємося на те, що вони зробили не так. Чужа людина, якщо нам щось зробить не таке, ну хай, ми махнули рукою і пішли далі. А от той, хто поруч, той, хто зовсім близько, той може дуже ранити. І от коли ми це розуміємо, також будьмо уважні, щоб ми своїми словами, своїми вчинками не ранили тих, хто поруч з нами. Бо ті люди, які разом з нами, чи в одній квартирі, чи в одному будинку, чи в одному місті, чи в одній країні, вони дані нам Богом з мільйонів. От думаємо собі, чому саме ця людина поруч зі мною? А Бог, напевне, довго-довго шукав, щоб з тих мільярдів людей саме цю людину дати нам. Що от вона буде супроводжувати тебе по тому житті, буде тобі помічником, а ти їй будь помічником. І це те найкраще, що я, як Бог, знайшов для тебе людину. Тому треба оцінити тих, хто поруч з нами. Не думати, що от сусіда чи сусідки щось краще, чужих завжди все добре, а в мене вдома все не так. Ні. Навпаки, Бог вас щедро обдарував тим найкращим, що мав, що підготував, що міг знайти. Тому, коли ми починаємо цінувати своє, любити своє і не ранити своїх, тоді ми можемо говорити про другу ступінь удосконалення, про любов до тих, хто трішки далі є. А потім про любов до країни, а потім про любов до всіх на землі. Але починаємо з любові до тих, хто є поруч. Бо каже Господь, як ви говорите, що любите мене, якого не бачите, якщо не любите тих, хто поруч з вами є. І апостол Павло закликає нас, каже, що молю вас, якщо це можливо, якщо це залежить від вас, живіть зі всіма у мирі. От треба почати жити в мирі із собою, і з тими рідними, хто є поруч. А відтак той мир буде ширитися і на наше суспільство, починаючи з такого локального рівня міста і закінчуючи країною. Ми розуміємо, що не все залежить від нас. Ми не можемо багатьох речей передбачити чи зупинити. Ми живемо в світі, який лежить у злі, так? Але реакцію на це від нас Господь завжди очікує. І от коли ми бачимо, що хтось робить щось лихе нам чи зле, реакція, як на то повестися, як відповісти на це, залежить знову ж таки від нас. Чи ми сприймемо це як якийсь певний урок, І подякуємо Богові за нього. Чи ми будемо в цьому щось шукати лише погане і впадати в відчай, тому що от все не так і все погано. Чи ми, можливо, використавши такий поганий старт, почнемо робити добрі справи. От знову ж вертаємось до сьогодення. Живемо в часі війни, де багато може бути злоби, багато ненависті, і кожен з того зла виносить щось своє. Людина, яка є поганою по натурі своїй, та буде шукати в тому лише погане. Людина, яка є доброю і світлою, знайде в тому жаху щось добре і світле. І от я знаю, що у вас дуже багато є волонтерів, котрі віднайшли в собі бажання служити в такий тяжкий час, служити один одному. Багато людей посилили свої молитви, багато людей проявляють великі справи героїзму в такий тяжкий час. І тепер наше завдання, щоб ми, перебуваючи в такому стані зла, десь всередині в душі віднайшли в собі сили бути чистими, і щоб ніяка злоба чи ненависть не оселялися в нашому серці, хоча обставини нас до того спонукують, щоб ми далі могли дякувати Богові з чистим серцем, втішатися тим мирним небом над головою, щоб ми далі могли так дивитися один одному в вічі з надією і з радістю. Зовсім недавно ми проводили такий захід, де згадували загиблих на Майдані і показували кадри з самого розстрілу. Це страшні кадри. Так, звичайно, що не мені говорити про прощення тим, хто це робив, тому що це, напевне, справа є батьків, матерів, які втратили своїх дітей, дружин, які втратили своїх чоловіків. Це їм потрібно надати право пробачити. Але в цій страшній картині я побачив ознаки життя. Не смерті, а життя. Бо людський організм, який зазнає якоїсь загроз ззовні, він яку має реакцію? Він бореться. А якщо він вже не бореться, він мертвий. Так само і народ, котрий бачить якусь неправду, якесь зло, в нього яка реакція? Він бореться. І от в цьому я побачив таке добро, що це вияв того, що наш народ, наш організм людський бореться зі злом. Страшною жертвою, правда, так, але бореться зі злом. І ми бачимо, що ці страшні події спричинилися навіть до такого творчого великого вибуху. Почалася творчість, багато таких виникло жахливих пісень, віршів.
таких навіть гострих карикатурних творів на це все. Народ, вмираючи, все одно творить, діє, віднаходить в тому безглузді, в тому жаху творчу силу і показує якусь свою шляхетність. І це в масштабах народу. А тут ми, як християни, маємо так творити у власному житті. От наша реакція на зло, на випробування має бути такою, творчою. Ми маємо на зло таки відповісти добром, дати надію добру, дати шанс добру і не опускати руки ніколи. І тому я так вірю і так навіть хочу практикувати в своєму житті, що зробив тобі хтось зло, пробач, дай шанс цій людині. Зробив ти комусь зло, таки поспіши примиритися і виправити це зло. І якщо це можливо, таки жити в мирі. Якщо це від нас можливо. Тому ось я в сьогоднішній день закликаю нас всіх до примирення. А що таке примирення з самим собою? Я тут пару разів згадав. Це не те, що визнати, що я грішник, і заспокоїтися на тому, так? Я примирився, я от такий є, то я такий вже є. Це визнання, що я є грішник, що я є недосконалий, а це знання має спричинитися до праці над собою. Бо ми, як християни, бачачи щось недобре, завжди маємо спонукуватися до того, щоб щось робити, якусь реакцію дати. Ми не байдужі, ми ті, хто завжди реагуємо на якесь зло, яке є навколо нас. І маємо перемагати це зло добром. От якщо ми в собі бачимо певне зло, певну залежність, перебуваємо в рабському такому положенні, коли зло опанувало нами, то перше наше завдання – це визнати, друге завдання – це звільнитися від того рабства, повернути собі свою волю, Богом даровану волю, а відтак тоді віднайти в цьому мир. Так само і у відносинах з ближніми своїми. Тому я в сьогоднішній день думаю, що от примирення – це такий наш шанс, шанс на мир і шанс на спасіння, і вияв нашої любові. Бо кого любимо, з тим хочемо бути у мирі. Кого любимо, тому хочемо пробачати і 70 раз по 7. Кого любимо, тому не хочемо завдати зла. І якщо завдали зла, то хочемо ліквідувати це зло шляхом пробачення.
І от знову ж вертаємося до того основного – любов. Любов, яка тримає цей світ, любов, яка спонукує нас до багатьох вчинків, любов, яка є основною для того, щоб осягнути спасіння. Любов, яка схиляє наші коліна до молитви, любов, яка закликає нас до подвигу, любов, яка збирає нас в храмах, любов, яка виявляє нас як християн. І ця любов проявляється, я кажу ще раз і ще раз, у любові до тих, хто поруч, до любові до тих, хто в одному будинку, в одному місті, в одній країні, на одній землі, але саме в такому порядку. Тому розпочинаємо працювати над собою, і я вірю, що цей такий солодкий плід миру, мирного серця буде нас тішити протягом нашого земного життя, коли ми це досягнемо. А всяке таке хвилювання, незгоди, злоба, ненависть нехай оминають наші душі, не отравлюють їх. А хоча і може таке бути, що і вони будуть траплятися на нашому життєвому шляху. Але це те, з чим треба боротися. Боротися через примирення. Іншого способу немає. Бо якщо ми тут посварилися, а біжимо до Бога, шукаючи миру, то Бог нам говорить, що коли ти приносиш жертву свою, то йди насамперед примирися з тим, кого ти образив, а тоді приходь. Тобто Бог знову і знову нас відсилає до того, що треба, щоб ми між собою віднайшли мир, віднайшли любов. А тоді Він сприйме і наші слова про любов до Нього як справжні, реальні, а не просто декларацію того, що так потрібно сказати. Ну ось, це хотів вам сьогодні сказати. Те, що ми вміємо перетворювати все в певний ритуал, то я хочу навести ще один приклад. От Господь дав людству в старому заповіті жертвоприношення. Дав для чого? Дав для того, щоб людина, приносячи в жертву невинну тварину, виправилася сама, усвідомивши, що ось за її вчинок, проступок страждає невинна істота. І от це мало так вплинути на людину, такий виховний мало процес пройти, що людина після того не захотіла б грішити, щоб не завдавати болю невинним істотам, не вбивати їх за свої вчинки. В що перетворила це людина? Говориться, що коли великі свята проходили в Єрусалимі в ці часи, то первосвященники ходили по Ліг по кісточки там в крові, бо стільки люди жертв приносили, грішили і знову несли жертви, вважаючи, що таким чином змивають цей гріх, перетворивши це в певне безглуздя, що потім Ісая говорив, що ці жертви Бог не відкидає, ненавидить і не приймає, що огидні йому такі жертви. Тому що людина перетворила це в певний магічний ритуал, щоб таким чином якось змити з себе ці провини. І ось я б дуже не хотів, щоб ми, християни, перетворювали в такий магічний ритуал і це слово «пробачаю». Його можна тисячу разів говорити, але якщо воно не має за собою такого змісту, справжнього покаяння в своїх злих вчинках, справжнього наміру знайти мир і справжньої любові до тої людини, з ким ти примиряєшся, тоді воно знищить нас і знищить своє значення, те слово «пробачаю» чи «пробач». Тому от будьмо дуже обережні. Бог діє не через магічні ритуали, а діє через нашу щирість, через наші добрі наміри і через наше бажання змінитися до кращого. Тому от візьмімо собі це до прикладу і знаємо, що от найцінніше – це наші щирі серця, які Бог бачить і які ми не, коли можемо один перед одним грати якісь ролі, то Бог не може бути оманений нами, тому що Він бачить наші серця. А от піст має виявити не для Бога, а для нас, які ми є. І ми повинні щораз робити такий аналіз, аналіз над собою, хто ми є. Чи ми щирі у своїх відносинах із собою, чи ми себе не обманюємо, і з ближніми, і з Богом. От тому життя, ну, непроста річ, але Бог хоче, щоб ми через прості речі досягали спасіння. І через прості речі Він промовляє до нас, і в простих речах хоче, щоб ми себе проявляли. Тому, якщо ми хочемо спасіння, то мусимо вчитись любити, любити один одного. Так, якщо давайте є питання.